Я буду в'язати із пряжі Alize velluto. Це моя найулюбленіша пряжа, тому що вона не осипається і через це вона особливо зручна для новачків, якщо ви тільки починаєте в'язати. В'язати я буду п'ятим гачком, не таким, як вказано на етикетці, тому що там вказано до 10, 8-10, це занадто велике, якщо розмовляти про іграшки. Я не хочу, щоб там були дірочки, тому я обираю п'ятірочку. Також нам знадобиться трикотажна голочка і маркер. В даному випадку нам одного вистачить. Пряжі в мене тут десь півмоточка, тобто орієнтовно десь 50 грам, але ще точну вагу його я напишу вже на екрані. Тут все в'яжеться дуже просто, навіть якщо ви новачок і ніколи не тримали гачка в руках, то я думаю, у вас все вийде. Що ми робимо? Ми беремо ниточку, залишаємо ось такий невеличкий хвостик. І той кінець ниточки, який йде у нас до моточка, ми наматуємо довкола двох або трьох пальців. Ось таким чином. І у нас виходить ось таке кільце. Тепер ми беремо гачок. Ось тут наша ниточка, можете її притримувати, якщо вам зручно, якщо не зручно, то можете залишити просто вільною. У ось це кільце наше, яке ми намотали довкола пальців, ми просовуємо гачок. І тут от наша ниточка, чого її притримувати, тому що тоді її буде зручніше витягнути. Ми її піддіваємо крючком, ось вона, я її піддіваю крючком і витягую через кільце. На цьому етапі вже варто притримувати, щоб у нас не була наша петля завеликою. Ось ми протягнули в кільце петлю, знову підхоплюємо цю ниточку, протягуємо її, і у нас є наш перший стовпчик без накиду, який ми пров'язали в кільце. Ось ця конструкція, вона називається магічне кільце. І тепер ми зараз в'яжемо тіло, тому ми пров'яжемо зараз сюди в це кільце ще 7 рядочків. Тобто загалом у нас має бути 8 стовпчиків без накиду. Знову в це кільце підхоплюємо ниточку, витягуємо і пров'язуємо все разом. І ще раз витягуємо ниточку, у нас виходить на гачку раз, дві петлі, і ми їх разом пров'язуємо нашою робочою ниточкою. І в нас вже є 3 стовпчики без накиду. Робимо четвертий, П'ятий, шостий, сьомий і останній восьмий. Тепер ось в нашому кільці є такий маленький хвостик. Ми зараз, тримаючи достатньо міцно нашу основу, наші стовпчики без накиду, тягнемо за цей хвостик, і наше кільце повністю стягується. Чим сильніше ви будете тягнути, тим воно міцніше затягнеться, але не перетягніть, тому що тоді тут можуть, якщо ви, наприклад, в'яжете перший раз і ще у вас не напрацювалося натяжіння ниточки, то тут у вас, якщо ви сильно затягнете, можуть бути такі бугорці, які не дуже гарно виглядають. Тепер дивіться, ми стягнули кільце, і ось тут був наш перший стовпчик, який ми пров'язали. Ми в цю петельку, під цю петельку просовуємо гачок, накидуємо цей хвостик, що залишився зверху на гачок. Це потрібно для того, щоб він в'язувався в в'язання, щоб він потім ніде не розпустився. Знову підхватуємо нашу робочу ниточку і протягуємо через дві петельки. На цьому етапі ми вішаємо маркер. Він нам знадобиться для того, щоб зрозуміти, скільки петель від початку ряду ми пров'язали, тому що ми будемо зараз пров'язувати прибавки, але не повний ряд, а лише півряду. Тобто у нас тут 8 стовпчиків, ми пров'яжемо 4 прибавки і далі будемо в'язати звичайними стовпчиками без накиду. Як в'яжеться прибавка? Ось ми зробили один стовпчик під петлю першу, яку ми пров'язали у магічне кільце. Тепер в те саме місце я знову просовую крючок, підхоплюю ниточку, витягую її і пров'язую дві петлі на гачку. Наступна петля у мене ось вона. Знову накидую цей хвостик на гачок, тобто цей хвостик він між гачком та нашою робочою ниточкою, ниточкою, що йде до моточка. Протягую ниточку, пров'язую обидві петлі. І знову в те саме місце проколюю, витягую, пров'язую обидві. Так, це у нас було вже дві прибавки, далі ми робимо третю. Ось у мене моя третя петля, накидую хвостик, пров'язую раз і два. Шукаю четверту петлю, ось вона, пров'язую ще раз, раз і два. Тепер у нас залишилося ще раз, два, три і четверта петля, в якій у нас маркер. Їх я пров'язую просто звичайними стовпчиками без накиду. Ось наступна петля, хвостик, Витягую і пров'язую обидві. Наступна петля, витягую, пров'язую обидві. Наступна петля, витягуємо і пров'язуємо обидві. Дістаю маркер, ще одну цю петлю пров'язую звичайним стовпчиком без накиду, повертаю назад маркер. І тепер ми будемо в'язати по колу стовпчиками без накиду десь приблизно 10 рядів. Чому приблизно? Тому що це залежить від того, яка пряжа, який розмах в'язання, у всіх це по-різному, який гачок. 10, я думаю, буде достатньо, щоб зорієнтуватися, чи вже можна завершувати, чи пров'язати ще декілька. У мене, якщо чесно, завжди по-різному. Ось я пров'язала раз, шукаю наступну петлю. На цьому етапі можна, якщо ви ще погано бачите петлі, в'язання ось так розтягувати, і так буде краще видно. Ось у мене наступна петля, витягую, пров'язую разом. Наступна петля, пров'язую разом. Тут у мене хвостик вже коротенький, його незручно тримати, і я просто його відпускаю, він залишається всередині, і його потім не буде видно. Ось дивіться, у мене петля, я розтягую і бачу, що вона вже пров'язана, що мені треба наступна. Тут можна натягувати ниточку сильніше, щоб не було дірочок, і наша робота починає завертатися вже. Просто в'яжемо звичайними стовпчиками без накиду. Якщо ви погано бачите петлі, не поспішайте. Я вже, якщо чесно, їх і не намагаюся бачити, я інтуїтивно <laughs> знаю, де вони є. У нас закінчився ряд, я зняла маркер. І далі я в'яжу так само, такий самий ряд стовпчиками без накиду. Я їх не рахую, тому що тут, в принципі, розрахунки не потрібні, просто в'яжу по колу. Головне тут не переплутати петлі, нічого не пропустити. Але якщо пропустити, це буде не так страшно, якщо зробити прибавку, тому що прибавка, її буде дуже сильно видно на полотні, буде видно, що якась помилочка. Так, ось бачите, це в мене вже третій ряд. Я думаю, що, можливо, навіть 10 буде і забагато. Знову пров'язую. Тут маркер грає роль просто як такого орієнтира, щоб я розуміла, скільки рядів я пров'язала. В'яжемо четвертий ряд.
Так, ось я закінчила четвертий ряд, знімаю маркер, роблю стовпчик без накиду, повертаю маркер і ще в'яжу ряд. Так, ось я дов'язала до кінця сьомого ряду, і мені здається, що цього вже буде достатньо. Тепер ми відрізаємо ниточку, не дуже коротку, але й не дуже довгу, десь ось таку. І гачком її витягуємо і трошки підтягуємо там, де в нас петлі, маркерочок можна зняти. Тепер ми будемо в'язати, на мою думку, те, що трошки буде важче, але в'яжеться по точнісінько такому принципу. Ми знову беремо і тепер наматуємо довкола двох пальців, просто щоб це кільце було менше і менше розходувалась ниточка. Так само протягуємо робочу нитку і пров'язуємо перший стовпчик без накиду. Я завжди цей хвостик витягую назовні, щоб він там не плутався. І тепер ми робимо у це кільце не 8, а 6 стовпчиків без накиду. Це було перше, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Шостий. Робимо 6 і підтягуємо точнісінько так само, як ми зробили це в перший раз. Тепер знову знаходимо цей перший стовпчик, продіваємо туди гачочок. Цей хвостичок буде трошки заважати, тому що у нас менше в цей раз коло, але ми робимо все те саме. Ось я його пров'язала раз, пров'язала два. Тут ми будемо робити дві прибавки, тому що у нас менше буде сама основа. Ось ми зробили першу в першу петлю, шукаємо наступну петлю, ось вона в мене, і робимо 2. Далі в'яжемо звичайними стовпчиками без накиду до маркера. Хвостик також можна відпустити, якщо він вам заважає, він буде всередині, його не буде видно.
Так. Знову ж таки, одразу майже у нас почала завертатися наша робота. Залишилася ще одна ось тут петля. І ви не повірите, на цьому етапі перша <laughs> частина готова. Ми відрізаємо знову ниточку, тут можна коротку, коротку, витягуємо її, підтягуємо петлю, залишаємо і робимо другу деталь точнісінько таку саму. Магічне кільце, перша петля. До речі, дехто її не рахує, коли в'яже, тому що вона, коли ви затягуєте кільце, така трошки деформована, її можна не пров'язувати. Тобто, якби ми її не рахували, то ми б ще пров'язали 6 стовпчиків. Але я рахую, її пров'язати складно, але це можливо. І, в принципі, на такій пряжі ніяких дефектів не видно. І так, це був наш перший, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Підтягуємо кільце, знаходимо цей наш перший стовпчик, робимо раз стовпчик без накиду і два стовпчики без накиду. Це наша перша прибавка. Вішаємо маркер, робимо ще одну. Раз, два. І пров'язуємо до кінця, до маркера звичайними стовпчиками без накиду. Тут петельки знаходяться після прибавок достатньо далеко один від одного. Якби ми робили іграшку розміром побільше, то ми б весь перший ряд пров'язували стовпчиками з прибавками. Тобто у нас би кожна петля була прибавкою, для того, щоб там не було дірочок і рівномірно розширювалося полотно. Але так як нам треба дуже маленькі деталі, то ми зробили тільки дві прибавки і зараз в'яжемо звичайними стовпчиками без накиду, для того, щоб деталі не збільшувались, тому що нам цього не треба. Пров'язала останню петлю там, де у нас був маркер. Тепер я беру нашу попередню деталь і прикладаю її тут, в принципі, якою хочете стороною. Я зазвичай прикладаю цим хвостиком до хвостику. Ось таким чином я їх тримаю.
Можна їх вигнути, як вам зручно. Тут уже дивіться, як вам зручно. Ось я тримаю. Ось в мене перша петля, і ось в мене друга петля на другому полотні. Я їх проколола, захватила нитку, витягнула її, але я пров'язую її з'єднувальним методом, тобто я її пров'язую через першу нашу основну петлю. Наступну петлю я роблю так само. На одному полотні, на іншому витягнула і зробила з'єднувальний стовпчик. Я зроблю три таких з'єднувальних стовпчики, наступна петля, тут наступна петля. Вони можуть зараз губитися, зараз такий момент дуже відповідальний. Ми зробили три з'єднувальні стовпчики, і тепер ми будемо в'язати просто по колу. Знову ж таки, ми повісимо маркер ось сюди, щоб знати, де у нас іде початок ряду. Ось тут сама перша петля від нашої ниточки, вона вже пров'язана, тому ми йдемо в наступну. І в цю наступну петлю пров'язуємо один стовпчик без накиду. Йдемо в наступну, стовпчик без накиду. Наступну. Тут знову хвостики, можете їх всередину сховати або знову покласти між ниточкою і гачком, щоб вони в'язалися. Тут на ваш розсуд, як вам зручно робити. Поки що нічого не міняється, ми в'яжемо в кожну наступну петлю стовпчик без накиду. Коли ми доходимо до моменту з'єднання двох деталей, тут треба бути обережними. Пров'язуємо останній, і ось цей момент, тут прямо стирчить такий хвостик, це дуже такий момент ненадійний, тому цю петлю, звідки стирчить хвостик, ми пропускаємо, шукаємо наступну. Ось вона у мене тут. І пров'язуємо її. Так, прибираємо хвостик, щоб він не заважав. Знаходимо наступну петлю після неї, ось вона в мене, і пров'язуємо знову з'єднувальним стовпчиком. Після цього продовжуємо в'язати звичайними стовпчиками без накиду. Дов'язуємо до кінця ряду, знімаємо маркер і пров'язуємо цю останню петлю. Далі в'яжемо ще один ряд без прибавок і без убавок, просто в кожну петлю стовпчик без накиду. Це у нас був перший, і далі по колу.
Тут також треба уважно не робити прибавки-убавки випадково, не пропускати петлі, тому що це все буде дуже сильно видно. До речі, схема в'язання, якщо ви дивилися інші мої майстер-класи, дуже схожа на сердечко. Принаймні тієї <laughs> частини, яку ми в'яжемо зараз. Останню петлю я роблю з'єднувальну, для того, щоб не було ніяких виступів. І знову відрізаю ниточку таку трошки більшу, щоб можна було затягнути. Ось дивіться, ось наша нижня деталь і ось та деталь, яку ми в'язали першу. На цьому етапі нам знадобиться наповнювач. В мене це холлофайбер, він виглядає ось так. Я беру і рівномірно наповнюю потихеньку спочатку основну частину. Я насправді набиваю не сильно плотно, тому що я знаю, що моїм клієнтам, наприклад, подобається, коли іграшки м'якенькі. Тому якщо там щось зайве, я прибираю, розпрямляю пальцями. І тепер, коли мені здається, що вже достатньо набито, я беру голочку, просуваю ниточку. І тепер під кожну петлю, ось таким чином, я продіваю ниточку і робота затягується. Прошиваю, щоб ніде нічого не відкрилося. Тепер ми наб'ємо нижню частинку. До неї, як ви розумієте, треба ще менше наповнювача. В грамах, на жаль, я вам сказати не можу. В мене великий мішочок, і це десь, дві жменьки на один такий брелочок в мене пішло. Так, знову беремо голочку і знову стягуємо. Ось прям в кожну петлю продіваємо, і воно просто навіть саме собою стягується. Можна робити через одну, тут уже як вам подобається, і як, власне, стягується полотно. Якщо ви в'яжете зі звичайних ниточок плюшевих, то, скоріше за все, у вас будуть вони обсипатися. Це, на жаль, невідворотні процеси з плюшевими нитками.
Так, один раз прошью. І тепер беру нашу основу. Ось важливо знайти, де у вас верх, де у вас низ, де було затягнуто, тут не дуже добре видно. Прикладаю, одним пальцем тримаю і голочкою буду зшивати. Спочатку проходжуся по основному полотну, потім підчіпаю другу деталь. Тут буде не дуже зручно зшивати класичним методом, тому я зшиваю таким. Спочатку одну деталь піддіваю, потім іншу і так по колу. Одна деталь, інша, одна деталь, інша. Я розмовляю такими трошки шифрами, тому що цей майстер-клас буде на Ютубі, і я поки що не впевнена, яку термінологію дозволено на Ютубі вживати. Тому ми обмежимося <laughs> деталь 1 і деталь 2. Я зрозуміла, що мені хочеться додати цяточки до брілочка, тому що такий колір достатньо насичений і на ньому насправді майже не видно текстури. Мені здається, що буде прикольно з цяточками. У мене завалявся такий шматочок невеличкий, навіть не знаю, тут грам 20, можливо. Я відріжу ниточку і зараз покажу вам, як я роблю серденька. Це взагалі просто мега нескладно. Дивіться, у нас є стовпчики, є оці такі петельки, <laughs> які тут дуже погано видно, але все ж вони є. І під ними ось по діагоналі йдуть такі отвори, їх також не видно, але голочкою вони чудово протикаються. Дивіться, я тримаю зараз іграшку догори дригом, знаходжу місце, яке в мене буде вихідною точкою. І ось таким чином протягую, залишаю такий невеличкий хвостик, щоб потім його можна було закріпити і сховати. Тепер ось у мене ниточка. В одну сторону по діагоналі, також шукаю таке саме місце, продіваю, витягую. І тепер в іншу сторону. Воно трошки не зовсім тут по діагоналі, але це не страшно. Виходять такі достатньо милі схематичні серденька. Ось такі. Тепер у ту саму точку, з якої я виходила, я просовую голочку і вибираю, де я хочу, щоб вона в мене вийшла. Наприклад, ось тут. Наприклад, ось тут іду по діагоналі Раз. І в іншу сторону два. Ось таким чином у нас вже є два серденька. Тепер я хочу піти кудись от сюди, наприклад. Так, вибираю, ось у мене тут дірочка, сюди буде раз. Так. А от сюди буде два. Так, трошки можна їх поправляти. Далі я піду сюди. І тут у мене буде раз, і буде два. Намагаюся робити це рівномірно, щоб серденька рівномірно були по всій іграшці. Я вам скажу чесно, це не завжди виходить, тому що ці петельки, вони самі по собі нерівномірно розташовані, тому якщо у вас трошечки виходить з кривинкою серденько, не переймайтеся, тому що це життя. Виводжу назад голочку туди, де у нас був початок, трошечки ниточку підрізаю. І оці два хвостика зав'язую між собою. Сильно їх не тяніть, тому що тоді затягнуться перші ці серденька, які ви робили, і буде не дуже гарно. І знову беремо гачок і ховаємо. Можна навіть сховати обидва в різних напрямках, щоб вони точно не повилазили. Тепер ми будемо пришивати тримач. У мене він виглядає ось так. Він у мене ще з якоюсь такою штукою. Я гадки не маю, куди це має вкручуватись. Я нею не <laughs> користуюся. Зараз я беру ниточку, відрізаю собі. В мене буквально трошки залишилось від моточка. Продіваю в голочку. І зараз ми просто візьмемо і приш'ємо за оці такі от колечки. Хіба що ви можете зробити ось так от цю штучку, якщо у вас теж така, встромити, але вона там не тримається, тому це не сильно допоможе. Просто в саму серединку я протягую ниточку, один хвостик притримую, інший витягую, і довкола прям Вшиваю через оці кільця і через петельки вшиваю ниточку. Чому я саме вибрала вшивати? Раніше я вв'язувала ці тримачі, але досвід показав, що якщо вв'язувати і там, наприклад, тільки одна чи дві петлі його тримають, якщо людина активно використовує, тобто він постійно в підвішеному стані, то тоді ниточки вилазять і вони можуть дуже легко порватися. Так, тут уже в мене не проходить. Значить, я ще закріплю по периметру і теж буду зав'язувати. Взагалі, пряжа – це такий матеріал, який вироби з нього не бажано, я би навіть сказала, не можна тримати у підвішеному стані, але спираючись на те, що така специфіка нашого виробу, треба закріпити все максимально, і тому я от саме вшиваю. Вшите в мене ще ніхто якби не жалівся на те, що щось відірвалося, воно там достатньо міцно все пришито на декілька разів. Ось така краса у нас в результаті виходить. Я сподіваюся, що у вас вийшло його повторити. Обов'язково відмічайте мене на своїх роботах. Ну а ми з вами побачимося у наступних майстер-класах.